Знищено декілька приміщень з сировиною зернової культури, також білковою культурою.
Знову б'ють по такій інфраструктурі, займаються геноцидом.
Восьмого липня дві тисячі двадцять третього року Кривий Ріг знову атакували російські безпілотники. Два з них влучили в сільськогосподарське підприємство.
Сьогодні вночі ці рашистські організми знову вдарили своїми шахедами по території Криворізького району. Було влучання по приватному підприємству сільськогосподарського виробництва. Тут немає ніякої військової техніки, немає поруч ніяких підприємств. Це склади з зерном, з продуктами харчування. Знову б'ють по такій інфраструктурі, займаються геноцидом. На превеликий жаль, є руйнування, виникла велика пожежа. Наші служби Де Ес Ен Ес миттєво відреагували і загасили пожежу. Зазнав травмування хлопець двадцяти шести років, отримав поранення середньої тяжкості, зараз він знаходиться в лікарні.
Через влучання шахедів виникло дві пожежі з загальною площею близько трьохсот шістдесяти квадратних метрів.
Сьогодні було влучання у складські приміщення. Наразі знищено декілька приміщень з сировиною зернової культури, також білковою культурою. Наразі збитки встановлюються. Дуже багато руйнувань зазнали складські приміщення. Наразі розбираємо завали.
Згідно зі статтею восьмою Римського статуту, умисне спрямування нападів на цивільні об'єкти, тобто об'єкти, які не є військовими цілями, це воєнний злочин. Отже, атаку на сільськогосподарське підприємство в Кривому Розі є підстави трактувати як воєнний злочин Росії проти України.